Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні ходила по покупках, вже скупилася на свято. Зараз розкажу вам, які є ціни в магазинах і які є акції. Дуже класні акції, була тільки в Бедрьонці. Ще трішечки що потрібно дещо буде докупити, але то вже пізніше. Зараз покажу вам свої покупочки, потім буду займатися паскою, також трішечки з вами поговоримо, розкажу своє меню на святковий стіл. Може, комусь також цікаво буде, що ми готуємо, за якими рецептами, то посилання залишу в описі під відео на пасочки і також на салат наш улюблений. Так, почнемо з ковбасок. Взяли ось такі ковбаски, буду запікати в духовці. Беремо їх періодично, досить смачні ковбаски, називається ковбаса біала сурова преміум. Вона гарно і на сковорідці буває готую, якщо так на кожен день, а це хочу запекти в духовці, щоб вона була більш суха, скажімо так. Взяла дві, два упакування по кілограму, зараз на акції кілограм коштує дев'ять дев'яносто. З м'ясних продуктів ще взяла ось таке удо, називається, це частина від окорочка, ота де без ніжки. Не знаю, як вона вірно називається українською, ну взагалі, як в наших українських магазинах її підписують. Тут називається удо. Коштує шість дев'яносто, зараз також на акції. Я хочу відварити його і м'ясо обібрати, зробити з нього салат грибний, а з бульйону зроблю холодець, заливне, можна сказати, на, на желатині. Так, також взяла ось такий шматочок схаба, тобто вирізка. Ну, це просто на сьогодні буду варити супчик. Перекручу на м'ясорубку, зроблю фрикадельки і буде в мене такий легенький супчик. Зараз також на акції сім сорок, взагалі дуже класна акція, кіло двісті тут я взяла. Основна покупка, так сказати, це ось такий шматок лосося. Не дуже, якщо чесно, ми зрозуміли. На акції він зараз тридцять дев'ять дев'яносто, нічого іншого в холодильнику не було, але не зрозуміли ми, чи пройшла та акція, чи не пройшла, чи на нього знижка, чи на щось інше, але другого нічого там не було, тільки такий. тридцять дев'ять дев'яносто, якщо він за акцією, тут менше кілограма, вісімсот грамів. Частину хочу відрізати, запекти в духовці також, і частину засолю, буде на бутерброди або просто так споживати. Також взяла молочко. Молочко взяла для пасок, буду в мене в цьому році досить багато пасок, три види різних, тому потрібно, пляшка в мене є, і ще пляшку взяла. Молочко три тридцять дев'ять, літр, два відсотки жирності. І взяла ось такий майонез, майонез делікатесовий, вісімсот тридцять грамів, коштує зараз також на акції дев'ять дев'яносто дев'ять. Також для салату взяла сир, зараз на сир немає акції, тому взяла вже ось такий потертий, триста грамів, на салат нам достатньо. триста грамів зараз коштує дев'ять дев'яносто дев'ять, ну тобто десять злотих. Ну, не було іншого, думала, навіть якщо слайсами буде, візьму, використаю. Ні, не було.
Так, взяла також ось такі вівсяні пластівці, просто так споживати, і також лакусіку я їх варю. Кілограмове упакування коштує п'ять сімдесят дев'ять. І також взяла гречку, гречку також зараз і лакусіку варю, і самі споживаємо періодично, дев'ятсот грамів, коштує шість двадцять дев'ять. Так, також взяла, до речі, якщо вас цікавить, скільки це буде на гривні, помножуйте на десять або одинадцять, бо, тому що не зрозуміло, чи одинадцять зараз вже курс, чи десять, тому приблизно так. Взяла цукрову пудру, також мені потрібно буде на глазур, буду робити, е, заварну таку глазур. п'ятсот грамів коштує два дев'яносто дев'ять, зараз також вона на акції. Також взяла помідорки, помідорки на гілочці також зараз на акції сім п'ятдесят. Помідорки досить непогані, ароматні такі, і взагалі, знаєте, вже овочі, огірочки, помідорчики пішли набагато смачніше, ніж навіть ось взимку були. Також взяла кілька цибулин, бо просто взагалі в мене закінчилось. Заодно, поки брала цибулини, набрала ще лушпиння, тому що хочу в цьому році яєчка пофарбувати лушпинням, нічого придумувати не хочу. І також хочу в лушпинні зварити шматочок сала. Ну, поки що сала не придбала, тому що в Бедронці не було, потрібно йти в Кауфланд, то куплю там. Цибуля зараз чотири злотих кілограм, якщо береш на кілограм, але там були сіточки, і сіточка півтора кілограма, якщо я не помиляюсь, три злотих чи три п'ятдесят коштувала. Досить вигідніше взяти сіточку. Так само, як і ось взяла апельсини, вже виклала. Також на вагу коштує шість тридцять дев'ять, якщо береш сіточкою півтора кілограма, чотири дев'яносто дев'ять. Мені потрібно було кілька штук також на пасочку, щоб цедру зняти і сік віджати, то я взяла півтора кілограма, нехай так буде зручніше і вигідніше вже ж. Так, і взяла також кілька морквинок, також мені для супу потрібно. Морква також коштує чотири злотих кілограм. Ось, в принципі, і все. Борошно я вже принесла собі на пасочки, два рази ходила, тому що також була акція один, два плюс один, точніше, і коштувала один сімдесят дев'ять кілограм. Так, що ще? Ага, яйця так і не дешевшають, я не знаю, зараз набагато вигідніше купляти яйця на базарі. Начебто в Бедронці було написано, що акція на яйця вчора, в понеділок, якщо береш на дев'яносто дев'ять злотих чек загальний, то п'ять злотих, чотири дев'яносто дев'ять десяток. А сьогодні було написано у вівторок, що шість тридцять п'ять, але на самих яйцях цього, цієї написи не було, це тільки в газеті так було. А на базарі зараз одинадцять, десять, дванадцять злотих, в залежності від розміру, але якщо одинадцять і дванадцять злотих, то там вже яйця такі дуже гарні получаються. Ну і все ж таки є надія, що це яйця, може, не, і не домашні, але хоча б фермерські. Ну і все, в принципі, далі буду готувати пасочки, буду готувати їх в середу. Наступний день, середа, і сьогодні я готую пасочки. Розкажу вам, чому так заздалегідь готую.
Так. Тому що замовили мені дівчатка з доціної роботи, а завтра в четвер вони працюють останній день. І до того ж дівчатка не місцеві, не з нашого міста, а з сусідніх містечок. То завтра вже потрібно буде їм віднести перед роботою чи після роботи, там домовимось, як краще зробити. Ну, я вже ж готую сьогодні, щоб і глазур встигла застигнути. Ну і просто так, як готую три види, це в мене буде бездріжджова, також буде сирна паска і також буде крафін. Всі рецепти є, я вже знімала в цьому році, залишу посилання в описі під відео, заходьте, дивіться, може ви щось цікавеньке собі ще обираєте. Наприклад, сирну паску я в минулому році робила вперше і робила вже, надумала її робити вже в останній день, в суботу, тому що мені захотілося. Не потрібно не вимішувати, ось зараз саме я її, до речі, роблю, вже наготувала формочки, змастила їх маслом. Так, це в мене мікрохвильовка сигналить, що е, потрібно розтягувати бездріжджову пасочку, обминаю її. Ну, також кажу, якщо цікаво, то заходьте, подивіться. А сирну пасочку буду ось зараз вже ставити випікати. Так, ну що, що ми будемо готувати на Великдень? Не дуже такий ми вирішили робити великий стіл. Що будемо робити? Ковбаски, ті, що придбала, показала вам в першій частині відео. Це, бачите, я сьогодні така гарна, тому що печу пасочки не тільки собі, а й на замовлення, і щоб було все охайно, гарно, тому вдягла шапочку. Ну, хочу вам сказати, до речі, що дуже зручно в ній працювати. Так, що будемо готувати на святковий стіл? Ковбаски, як я вже сказала, також хочу зробити сало, відварити. Ну, якщо зможу купити тут бочок, поки що не придбала, ще потрібно в Кауфланд сходити, в Бедронці не було бочок, і хочу відварити його в лушпині з цибулини. Дуже класний рецепт, смачне виходить сало, воно спочатку відварюється в цьому, просто кладеться в лушпиння цибулі і відварюється, а потім натирається спеціями, і потрібно це зробити заздалегідь, щоб воно гарно застигло, потім і нарізати його зручно дуже, виходить класно. Так, ну пасочки, яєчка також буду фарбувати в лушпині з цибулі, не хочу ніяких барвників в цьому році. Також червону рибку засолю частину, а частину запечу в духовці. Так, донька буде робити, думає, якщо знайдемо недорогі гриби, печериці, то зробить фаршировані гриби, дуже ми їх любимо, смачні дуже получаються. Так, я не пам'ятаю, може є на каналі рецепт, не знаю. Якщо вам буде цікаво, то або напишіть в коментарях, я вам напишу, як донька робить цей рецепт, або пошукайте, в мене є плейлист, рецепти, там всі рецепти є, які ми готуємо, які ми любимо, може бути там.
Але мені здається, що не показувала я. Також будемо робити грибний салат. Ми його також дуже любимо, робимо на всі свята, і начебто він вже такий дуже-дуже звичайний, і дуже ми до нього звикли, але все одно, як наближається якесь свято, і завжди ми хочемо зробити цей грибний салат. Також є в мене рецепт, я також залишу в описі під відео, заходьте, дивіться, буду відварювати окорочка, скажімо так, для цього рецепту. Із бульйону зроблю ще й заливне. Ну, в принципі, і все. Купимо свіжі овочі. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Пишіть, що ви готуєте, який у вас буде святковий стіл, коли ви печете пасочки, які ви в цьому році обрали собі рецепти. Мені дуже цікаво, хто і що готує, як готується до свята. Ще думаємо, що, може, підемо на свято до лісу. Також подивимось, якщо погода не підведе. Зараз у нас дуже спекотно, вже нам, мабуть, четвертий день, я не знаю, градусник показує тридцять градусів зараз на сонечку показує, уявіть собі. В футболках вже ходимо спокійно. Якщо ось така погода буде і на Великдень, не підведе, то підемо з лакусиком, бистріш за все, до лісу, прогуляємось просто. Зранку обов'язково сходимо до церкви, на дев'ять годин буде служба в українській церкві тут, в Польщі. І також будуть потім святити пасочки, то ми обов'язково сходимо. Були на вербну неділю, дуже нам сподобалось. Ну ось, в принципі, такі справи. Потім ще покажу вам, які получаться в мене пасочки. Получається, що крафін я роблю один, одну порцію, бездріжджову роблю одну порцію, а сирної роблю аж три порції, тому що її замовили більш за все. Дівчаткам я давала пробувати, коли показувала рецепти, знімала для каналу. Всім все сподобалось, тому ось займаюся сьогодні пасочками. Ну, потім ще покажу, скільки і які в мене получилися пасочки. Паски спекла, і поки вони вистигають перед прикрашанням, вирішила зайнятися трішечки розсадою, вже винесла її на вулицю всю. І помідори, і поличку свою винесла. Нехай вже звикає до повітря відкритого, до сонця. Ну, я поставила поки що так трішечки в затінок. На сонце поставила пекінську капусту, шпинат, винесла також і редиску, ну потім вам покажу. А це зараз хочу пересадити, непогано в мене зійшов горошок декоративний, і ось вже він ось так звисає, так сказати, тому вирішила пересадити в окремі горщики. Получилось в мене три ячейки зійшли по дві, по дві штучки, і зараз хочу їх пересадити окремо. На вулиці вже досить тепло і вже розсаду заносити в кімнату не буду. Якщо навіть і будуть дощі, то вже, я думаю, так холодно не буде. Ось такі гарні, гарні корінці у розсади.
Ось, і дощі передають, до речі, нам, але я думаю, що таке значне пониження температури вже не буде. Тому залишаю її на вулиці, вже прибрала до Великодня в кімнатах, в квартирі, щоб все вже було чистенько у мене. А розсада нехай буде на вулиці, нехай звикає. І ось такі купила в Пепко палички, все думала, чим підпирати і помідори, і перчик. Потім, думаю, буду, може, десь шукати в лісочку, а то в Пепко зайшла, і ось таких десять паличок п'ять злотих коштує, тобто п'ятдесят гривень, десь приблизно так. Всі однакові, всі гарні. Ну, поки до помідорів і до перця дійде, то підв'яжу декоративний горошок, він поступово сам почне обкручуватися навколо палички і потім буде гарно триматися, поки що підв'язала мотузочкою його. Гарно вже на вулиці, на балконі, в принципі, також. Ну, ще такий, знаєте, порядок не наводила. Ще буду і мити його так гарно, і коли вже розсаду посаджу в ті ємності, які я планую, ну, шестилітрові пляшки, я вам показувала, он там позаду мене видно, що там ціла купа їх. Коли розсаджу, тоді вже буду розставляти і зроблю вже такий балконний город, про який я мріяла і про який вам розказую, і все. І влітку потім тільки буду доглядати, підживлювати, поливати і збирати врожай. Ну і ось так зараз виглядає мій балкон. Вже можна збирати листочки пекінської капусти, також і шпинату. Поставила в лівий куточок, там в мене зранку сонечко, і сонечко таке досить яскраве. Помідорчики поки що поставила ось тут під сіткою затінюючу, тому що тільки винесла. Також винесла свої кімнатні плющ, папороть і винесла бегонії. Також поки що в затінку стоять. А з цього боку поставила поличку, там в мене перець. Тут зранку трішечки є сонце. Нехай поступово рослини звикають до нього, тому що вже ж влітку буде ще більш спекотно.
А це ось хочу вам показати, замовила сестра Наталя гортензії, ось ті, що показувала у відео про ціни на рослини в Польщі. Це гортензія волотиста, називається сорт Pink Diamond. Гарні такі кущики, коштували вони дев'ять дев'яносто дев'ять, але коли я прийшла на касу, виявилось, що за другий кущик буде п'ятдесят відсотків знижки. Тобто за п'ятнадцять злотих сто п'ятдесят гривень я взяла два гарних кущика волотистої гортензії. Буду на наступному тижні вже після Великодня відправляти їй посилочку і хочу ось ці гортензії туди покласти, щоб вже вона змогла їх висадити. Щось вона там задумала, якась в неї ідея, хоче сформувати, я так зрозуміла, якось цікавенько. І ось так вже сонячно, зелено і яскраво на вулиці. І ось такі пасочки в мене получилися. Зробила дівчатам на замовлення і також залишаться і нам. В принципі, в нас ще залишились ті, які я готувала для відео. Ось так. Дуже вам дякую, що зайшли сьогодні на мій канал. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.